Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. За допомогою камер відеоспостереження було зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на перетині проспекту Коцюбинського та вулиці Замостянської. О 9 ранку 19 вересня посеред перехрестя зіткнулись вантажівка «ДАФ» та легковик «Рено». Від удару обидва транспортних засоби зазнали пошкоджень із матеріальними збитками. Зрештою, учасники ДТП вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. 20 вересня о 7:25 трапилася автопригода на перехресті Хмельницького шосе та проспекту Юності. Водій автомобіля «Шевроле» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Пежо». До місця події прибули патрульні поліцейські. Охоронці порядку повідомили, що ніхто не постраждав, а на водія «Шевроле» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Страшна аварія трапилася вранці 20 вересня на Немирівському шосе. О 7:40 камери ситуаційного центру зафільмували зіткнення двох транспортних засобів, а саме автобусу «Богдан» та легковика марки «Шкода». Удар був такої сили, що з автобуса викинуло людину. Оперативно до місця події прибули правоохоронці та декілька карет екстреної медичної допомоги. В поліції повідомляють, що 41-річний водій та троє неповнолітніх пасажирів легковика віком від 11 до 12 років, а також 45-річний кермувальник пасажирського транспортного засобу отримали тілесні ушкодження та госпіталізовані до лікарень. У водіїв відібрані зразки крові для проведення експертизи. Транспортні засоби поміщені на арешт-майданчик. За фактом автопригоди розслідується провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Обставини та причини цієї аварії встановлюються. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.